Я приїхала з Харкова, навчалась, закінчила Академію культури, також закінчила юридичний університет, потім там захистила дисертацію, отримала звання заслуженої артистки України. Ну, базувалася, як то кажуть, у Харкові, виступала по всій Україні, за кордоном. Було до війни, було повноцінне творче життя, були гастролі, були концерти, були виступи в мюзиклах. Ну, просто повноцінне творче життя заслуженої артистки, як воно може бути. До війни це, ну, знаєте, це як просто інше життя. Тож потім все змінилося в один день. Якщо я 20 лютого була на сцені, то 24 лютого я вже з донькою сиділа у підвалі, тому що було дуже страшно, як і усім було страшно. Ну, змінилося, життя змінилося, тому що потім ми переїхали з донькою, жили у Тернополі, і там, ну, змінилося чому? Не було таке, як то кажуть, багатогранне, але ж все рівно у Тернополі, будучи, я все рівно займалася творчістю, все рівно були концерти на поміч ЗСУ та усій країні. Ну, тобто так і так я прожила у Тернополі 8 місяців, виступала з вар'ятами шоу з хлопцями, теж ми дуже багато концертів зробили. Тому як творчість мене не покидає, мабуть, в таку мить, теж я все рівно допомагаю, роблю те, що я можу. Ну, тобто, знаєте, мікрофон – це моя зброя. Вирішила поїхати, тому що зі мною маленька донечка, і, ну, звісно, мені було страшно за неї, були обстріли, дуже багато обстрілів. Ну, Харків, як ви знаєте, що він з першого дня війни, 24 лютого, не було, мабуть, такого дня, коли Харків щось, якісь прильоти не були. Я врятувала свою дитину. Тільки заради неї я поїхала, виїхала з Харкова і доїхала до Тернополя. У мене закінчився бензин у машині, і я подзвонила знайомому, він сказав, нікуди не їдь, просто от залишайся тут, у цьому місці. В Харкові у мене ніхто не залишився, були батьки у Ізюмі, у окупованому Ізюмі. 24 лютого вони відмовилися до мене їхати, хоча я організувала їм машину. Але ж вони сказали, приїжджай до нас, тут не стріляють. От, і з 24 лютого по 7, мабуть, по 7 чи по 6 березня, 6 березня десь. У мене з ними був зв'язок, потім мама подзвонила і сказала мені, що вишку збили. І потім з 8 березня до 15 травня у мене не було зв'язку з з рідними, з батьками. Плани — це така річ. Всі ми щось планували до початку війни, але ж все в один час все змінилося, тому планувати щось я не берусь зараз. Але я хочу сказати, що ми завжди повинні пам'ятати, якою ціною нам дається ця свобода. І я впевнена, що перемога за нами, це, мабуть, ну, це не обговорюється, немає там жодного сумніву, що перемога буде за нами. Але ми повинні знати, що яка ціна і що нам треба побудувати нову країну, нову державу. Вільну, незалежну, от в прямому сенсі цього слова.